Добрий день, малята! Сьогодні своє заняття я хочу знову почати віршиком. Ось послухайте, будь ласка. Невсидючий вітер знає кілька літер. Залетить в трубу, тільки скаже бу. Прилетить до комишу, тільки скаже шш. А оце чомусь мовчить. Діти, вітер ніколи не буває мовчазним. Він завжди працює. Працює вітер і в наших оселях. Він гойдає гардинами на вікні, ось так. Працює він і на кухні. Він студить гарячий чай, щоб ми могли його пити і не опеклися. А також вітер може шукати предмети, як ось у цій грі. А для гри нам знадобиться прозорий скляний посуд. Різної форми можна брати. Під низ ми ложимо маленькі картинки, ось такі. Цей посуд ми заповнюємо молоком. А оскільки ми хочемо назвати гру «Кольорове молоко», то ми його підфарбовуємо. Колір вибираємо різний. Мені більш до вподоби червоний. Тому я взяла трішки гуаші червоної. Ось наше молоко набуло уже кольору. А при допомозі коктейльної трубочки за завданням вихователя чи своїх батьків ви можете шукати предмет. Беремо в руки коктейльну трубочку, направляємо її до молочка, але так, щоб трубочка молочка не торкалася. І подаємо вітер та шукаємо предмет.
Так можна брати різні картинки, можна брати і цифри, букви, тварини, предмети побуту. Ну що ж, діти, бажаю вам успіхів!